Вітаю вас на каналі БОХЕПІ. Сьогодні ми поговоримо про внутрішнє середовище організму, поняття про гомеостаз. Внутрішнє середовище організму – це сукупність рідин, кров, лімфа, тканинна рідина, які омивають усі клітини організму та забезпечують їхню життєдіяльність. Воно як своєрідне море, в якому плавають усі клітини. Кров – це рідка сполучна тканина, що циркулює у посудинах, вона несе кисень до клітин, забирає від них вуглекислий газ, доставляє поживні речовини, гормони та захищає організм від інфекцій. Лімфа – це безбарвна рідина, що утворюється із плазми крові, яка входить із капілярів у тканини. Вона циркулює по лімфатичних судинах і виконує дренажну функцію, відводячи зайву рідину з тканин. Також лімфа бере участь у захисних реакціях організму, адже там є лімфоцити, тобто функція імунітету. Тканинна рідина. Це рідина, що заповнює простір між клітинами, вона забезпечує обмін між кров'ю та клітинами, доставляючи їм кисень і поживні речовини та забираючи продукти обміну. Усі ці рідини є частиною внутрішнього середовища організму і працюють разом, забезпечуючи його гомеостаз. Ну і що ж таке, власне, цей гомеостаз? Це здатність організму підтримувати сталість свого внутрішнього середовища попри постійні зміни зовнішнього середовища. Ну, це як термостат, який підтримує постійну температуру в кімнаті, незважаючи на зміни температури за вікном. Тобто ми навіть не трогаємо термостат, він коли треба вмикає опалення. От, в принципі, так само наш організм працює, але він підтримує не лише температуру, а підтримує багато чого ще. Чому ж це важливо? Оптимальні умови для клітин. Сталість внутрішнього середовища забезпечує оптимальні умови для функціонування усіх клітин організму. Захист від шкідливих впливів. Механізми гомеостазу допомагають захистити організм від шкідливих впливів зовнішнього середовища. Збереження здоров'я. Порушення гомеостазу може призвести до розвитку різних захворювань. Ну, звісно, гомеостаз – це не лише підтримання постійної температури тіла, але, звісно, і температура тіла також підтримується постійно. Окрім того, постійними можуть підтримуватися кислотно-лужний баланс, тобто pH, осмотичний тиск, концентрація різноманітних іонів, зокрема натрію, калію, кальцію тощо, рівень глюкози у крові, газовий склад крові, кисень, вуглекислий газ, скільки їх там є у крові.
Температурний гомеостаз. Терморегуляція. Терморегуляція – це складний фізіологічний процес, завдяки якому організм людини підтримує постійну температуру тіла, незалежно від змін зовнішнього навколишнього середовища. Це життєво важливо, оскільки більшість біохімічних реакцій в організмі відбувається лише при оптимальній температурі. Ну, для людини середня статистична нормальна температура – це тридцять шість і шість градусів за Цельсієм. Чому температура тіла є сталою? Обмін речовин. Під час обміну речовин виділяється тепло, яке підтримує температуру тіла. Центри регуляції. В головному мозку, саме в гіпоталамусі, розташовані центри, які постійно контролюють температуру тіла і запускають відповідні механізми. Механізми теплоутворення та тепловіддачі. Організм має різноманітні механізми для збільшення або зменшення вироблення тепла та його віддачі. А саме <laughs> є механізми теплоутворення та механізми тепловіддачі. Механізми теплоутворення. М'язова активність. Під час фізичних вправ м'язи виділяють тепло. Обмін речовин. Інтенсивність обміну речовин впливає на кількість виробленого тепла. Гормони. Деякі гормони, тироксин, адреналін, стимулюють теплоутворення. Ну і механізми тепловіддачі. Випромінювання. Тіло випромінює інфрачервоні промені, <laughs> зменшуючи свою температуру. Провідність. Тепло передається від тіла до предметів, з якими воно контактує, навіть з повітрям. Конвекція. Тепле повітря від тіла піднімається вгору, замінюючи себе холодним. Випаровування. Під час потовиділення вода випаровується з поверхні шкіри, забираючи з собою тепло. Механізми теплоутворення і тепловіддачі досить налагоджені, але все ж трапляються порушення терморегуляції. Перегрівання або гіпертермія виникає при тривалому перебуванні в умовах високої температури і вологості. Симптоми – головний біль, запаморочення, нудота, підвищення температури тіла. Ускладнення можуть викликати тепловий удар. Переохолодження або гіпотермія виникає при тривалому перебуванні на холоді. Симптоми – озноб, блідість шкіри, зниження температури тіла. Ускладнення, які можуть викликати ці процеси, це, звісно, обмороження. Кислотно-лужний баланс. Кислотно-лужний баланс, або ще pH баланс, це один з найважливіших показників, який характеризує стан внутрішнього середовища організму. Він визначає співвідношення кислот та лугів в рідинах тіла, зокрема в крові, лімфі та тканинній рідині. Цей баланс є надзвичайно важливим для правильного функціонування всіх систем організму.
Тому що він необхідний для оптимальних умов біохімічних реакцій. Більшість біохімічних реакцій в організмі можуть відбуватися лише при певному діапазоні pH. Він також підтримує структуру білків. Зміна pH може призвести до денатурації, тобто руйнування до первинної структури білків. Регуляція активності ферментів. Ферменти – це біологічні каталізатори, активність яких залежить в тому числі і від pH середовища. Підтримка нервово-м'язової передачі. Зміна pH може впливати на збудливість нервових клітин та м'язів. І нормальні показники pH в організмі можуть різнитися в залежності від рідини, яка є в нашому організмі.
Цікаво.
Наприклад, кров має pH від семи цілих тридцяти п'яти сотих до семи сорока п'яти. Це слаболужне середовище. Шлунковий сік, навпаки, від півтора до двох з половиною pH, а це вже <laughs> досить кисле середовище. Кишечник від семи до восьми, знову ж таки слаболужне середовище. Сеча чотири з половиною – вісім. Ну, це вже залежить від харчування. Наслідки порушення pH. Порушення кислотно-лужного балансу може призвести до різноманітних захворювань. Ацидоз – це підвищення кислотності крові, може спричинити втому, запаморочення, нудоту, порушення дихання. Алкалоз – підвищення лужності крові, може проявлятися судомами, запамороченнями, тахікардією. Осмотичний тиск. Осмотичний тиск. Ну і отут у нас указана напівпроникна мембрана, вона рожева. З однієї сторони концентрація цукру п'ять відсотків, з іншої десять відсотків. І рідина рухається туди, де є якраз десять відсотків. Осмотичний тиск – це сила, яка змушує рідину рухатися через напівпроникну мембрану, тобто через оцю рожеву, що на малюнку, з області з нижчою концентрацією розчинених речовин в область з вищою концентрацією розчинених речовин. Тобто в нашому прикладі вода буде рухатися туди, де є десять відсотків. В організмі людини осмотичний тиск відіграє ключову роль в розподілі води між клітинами та міжклітинним простором. Розчини за своїми властивостями відносно інших розчинів поділяються, якщо ми розглядаємо осмотичний тиск, на три основні типи. Ізотонічні розчини. Розчини, осмотичний тиск яких дорівнює осмотичному тиску іншого розчину. Тобто рідина не туди, не туди не буде рухатися. Ну, це, наприклад, фізіологічний розчин кухонної солі, натрій хлориду нуль цілих дев'ять десятих відсотка. Тобто, коли колять ін'єкцію, розчин фізіологічний має таку ж саму концентрацію солі, як і плазма крові. Тому він є ізотонічним по відношенню до плазми крові. Гіпертонічний розчин. Розчин, осмотичний тиск якого більший за осмотичний тиск іншого розчину або клітини. Наприклад, розчин, де концентрація кухонної солі більша за нуль цілих дев'ять десятих відсотка.
Гіпотонічний розчин, осмотичний тиск якого менший за осмотичний тиск іншого розчину або клітини. Приклад, дистильована вода є гіпотонічною для більшості клітин, тому коли ми ін'єкцію колемо, ми використовуємо не дистильовану воду, яка, в принципі, би рухалася там, де більше соли, тобто збільшувала би об'єм, а фізрозчин, який є ізотонічним. Чому це так важливо? Розподіл води. Осмотичний тиск регулює рух води між клітинами і міжклітинним простором, забезпечуючи оптимальний водний баланс в організмі. Функціонування клітин. Стабільний осмотичний тиск необхідний для нормального функціонування всіх клітин організму. Транспорт речовин. Осмотичний тиск впливає на транспорт речовин через клітинні мембрани. Тугор. Що ж таке тугор? Це пружність тканин, яка залежить від кількості води в клітинах. Коли клітини наповнені водою, вони створюють внутрішній тиск, який натягує тканини, надаючи їм пружності. От, власне, оцей внутрішній тиск, який утворюється за рахунок осмосу, він і називається тугор. І як же наш організм вмудряється підтримувати сталий осмотичний тиск, тобто гомеостаз? Нирки, виводячи з організму надлишок води і розчинених речовин. Гормони, антидіуретичний гормон, вазопресин, регулює реабсорбцію води в нирках, тобто зворотнє всмоктування. Альдостерон впливає на реабсорбцію натрію, що також впливає, звісно, на осмотичний тиск. Механізми спраги. Коли осмотичний тиск крові підвищується, виникає відчуття спраги, що спонукає людину пити воду. Це так. Як же підтримувати нормальний осмотичний тиск? Звісно, пити воду. Кількість води, необхідної організму, залежить від фізичної активності, клімату та інших факторів. Збалансоване харчування. Сіль відіграє важливу роль в регуляції осмотичного тиску. Тому важливо споживати її в оптимальній кількості. Контролювати захворювання. Своєчасне лікування захворювань, що можуть впливати на водний баланс, в принципі, зберігає гомеостаз, в тому числі і по осмотичному тиску. І на осмотичний тиск впливає концентрація різноманітних іонів, ну і не лише на осмотичний тиск концентрація іонів впливає. Розглянемо ж гомеостаз по концентрації іонів, ну, зокрема натрію, калію, кальцію тощо. Гомеостаз концентрації іонів. Це процес підтримання постійного рівня різних іонів, таких як натрій плюс, калій плюс, кальцій два плюс та інших в рідинах організму. Ці іони відіграють ключову роль в багатьох фізіологічних процесах, включаючи передачу нервових імпульсів, скорочення м'язів, регуляцію кислотно-лужного балансу та обмін речовин, ну і зрештою решт впливають також і на осмос, вище нами розглянутий.
Тобто процес такий важливий. Він важливий і для нервової системи. Іони натрію і калію є основою для генерації нервових імпульсів. Їх дисбаланс може призвести до порушення нервової провідності, судом, паралічу. Серцево-судинна система. Іони натрію, калію і кальцію відіграють важливу роль в регуляції серцевого ритму та скоротливості міокарду. М'язова система. Іони кальцію необхідні для скорочення м'язів. Їх дефіцит може призвести до м'язової слабкості. Кісткова тканина. Іони, знову ж таки, кальцію є основою для побудови клітин кісткової тканини. Їх дефіцит може призвести до захворювання, яке називається остеопороз. Обмін речовин. Іони беруть участь у багатьох ферментативних реакціях. Існують свої механізми регуляції концентрації іонів, ну, зокрема нирки, основний орган, який регулює концентрацію іонів в організмі шляхом їх реабсорбції або екскреції, тобто виділення назовні. Гормони. Альдостерон стимулює реабсорбцію натрію в нирках. Антидіуретичний гормон, вазопресин, регулює реабсорбцію води в нирках, що опосередковано впливає на концентрацію іонів. Паратгормон регулює рівень кальцію в крові. Кальцитонін знижує рівень кальцію в крові. Кишково-шлунковий тракт. Кишечник всмоктує іони з їжі, ну, тому і впливає на їх концентрацію. Клітинні мембрани. Іонні канали в клітинах, а саме в мембранах, забезпечують активний транспорт іонів. Вони можуть закриватися, і тоді іони просто всередину клітин не потрапляють. В іншому випадку можливі порушення. Порушення гомеостазу іонів може бути пов'язане з недостатнім або надмірним надходженням іонів з їжею, порушенням функції нирок, гормональними розладами, деякими захворюваннями, такими як діабет, ниркова недостатність, серцево-судинна недостатність тощо, прийомом певних лікарських препаратів. Ну, окрім іонів, в крові ще багато чого є. Ну і дуже важлива концентрація глюкози у крові. Тобто рівень глюкози у крові зараз ми розглянемо. Глюкоза – це основне джерело енергії для наших клітин. Її рівень в крові постійно регулюється складними механізмами, щоб забезпечити оптимальне функціонування всіх органів і систем органів. Якщо її занадто, то тут уже змінюється осмос, а як наслідок тугарний тиск. Замало, не вистачає енергії нашому організму. От таке, все повинно бути в нормі. Тому важливо контролювати рівень глюкози. Оскільки рівень глюкози, він впливає на енергетичний обмін. Глюкоза є основним паливом для клітин, особливо для клітин мозку. Метаболічні процеси. Вона бере участь у багатьох біохімічних реакціях в організмі. Захворювання, порушення регуляції рівня глюкози може призвести до розвитку серйозних захворювань, ну таких, наприклад, як цукровий діабет. І нас, перш за все, цікавить нормальний рівень глюкози в крові у людини. Нормальний рівень глюкози в крові наче серце зазвичай коливається в межах від трьох до дев'яти до п'яти і п'яти мілімоль на літр. Після їжі рівень глюкози може тимчасово підвищуватися, але потім він знову повертається до норми, тобто до вище зазначених показників.
Рівень глюкози може коливатися в залежності від різноманітних чинників, ну, зокрема, харчування, споживання вуглеводів, хліб, макарони, цукор підвищує рівень глюкози. Фізична активність, фізичні вправи допомагають знизити рівень глюкози. Гормони інсулін і глюкагон – це гормони підшлункової залози. Інсулін він зменшує рівень глюкози у крові, а глюкагон навпаки збільшує. Стрес. Стресові ситуації можуть підвищити рівень глюкози. Захворювання, ну, зокрема, цукровий діабет. Також захворювання щитоподібної залози, печінки, нирок можуть впливати на рівень глюкози у крові. А порушення цього рівня можуть бути різні, ну, зокрема, гіперглікемія – це підвищений рівень глюкози у крові, характерний для такого захворювання, як цукровий діабет. Гіпоглікемія – це знижений рівень глюкози у крові, може виникнути при надмірній дозі інсуліну, голодуванні, фізичному перенавантаженні. Ну і з цим жартувати не варто. Коли ж треба звернутися до лікаря? Якщо у вас є симптоми, характерні для порушення рівня глюкози. Якщо у вас є ризики розвитку цукрового діабету, ну, наприклад, спадковість, ожиріння. Якщо ви помітили зміни у своїх аналізах. Крові, перш за все. Газовий склад крові. Ну і найважливіші гази – це, звісно, кисень та вуглекислий газ. Концентрація газів в крові відіграє важливу роль. Транспорт кисню в крові здійснюється білком гемоглобіном, котрий міститься в еритроцитах. Функція кисню – це здійснювати окисні процеси всередині клітин. Порушення гіпоксії ведуть до виснаження організму, оскільки енергію добути наш організм не зможе, якщо не буде кисень, навіть якщо будуть речовини, з яких можна добувати цю енергію. Вуглекислий газ в крові. Утворення вуглекислого газу утворюється в клітинах в процесі обміну речовин. Транспорт вуглекислого газу транспортується крові у вигляді бікарбонатів, розчинених у плазмі крові, або з'єднанням з гемоглобіном. Виведення вуглекислого газу виводиться з організму через легені під час видиху. Рівень газів оцих може змінюватися. Фактори, які впливають на газовий склад крові. Звісно, дихання. Частота і глибина дихання впливають на рівень кисню і вуглекислого газу. Кровообіг. Швидкість кровотоку впливає на доставку кисню до тканин і виведення вуглекислого газу. Обмін речовин. Інтенсивність обміну речовин впливає на споживання кисню і утворення вуглекислого газу. Патологічні процеси, захворювання легенів, серця, крові можуть порушити газовий склад крові. Зокрема, викликати гіпоксія – це зниження рівню крові. Гіперкапнія – підвищення рівня вуглекислого газу в крові. Гіпоксемія – це зниження парціального тиску кисню в артеріальній крові. Гіпервентиляція – швидке і глибоке дихання, що призводить до зниження рівня вуглекислого газу в крові.
Підтримання гомеостазу загалом є складним доволі процесом, і тут діють певні механізми. Розглянемо ж деякі механізми регуляції гомеостазу.
Питання складніші.
Як ви пам'ятаєте, загалом у нас в організмі є дві регуляторні системи. Це нервова система, швидко реагує на зміни зовнішнього середовища, передаючи сигнали до органів і систем органів. Та ендокринна або гуморальна система, вони ж залози внутрішньої секреції, виділяють гормони, які повільніше, але триваліше впливають на обмін речовин і функцію органів. Приклади негативного зворотнього зв'язку. Коли температура тіла підвищується, терморецептори шкіри передають сигнали у гіпоталамус. Гіпоталамус активує механізми тепловіддачі, посилене потовиділення, розширення судин шкіри. В результаті температура тіла знижується знову ж таки до цих тридцяти шести і шести температури ядра тіла. Ну і висновок. Гомеостаз – це фундаментальний принцип життєдіяльності нашого організму. Здатність підтримувати сталість внутрішнього середовища є однією з основних причин збереження здоров'я і, більш того, збереження життя. Тому що якщо вже геть за норми середньостатистичних показників, показники, тавтологія така, виходять, то це може призвести навіть до смерті. Дякую за увагу. Всього хорошого, до наступних зустрічей, вподобайки, лайки, коментарі, якщо бажаєте. До побачення, всього найкращого.
Back again. It's kind of funny that the more we pass time.